Історія таки має довгий-довгий шлейф. До мене звернулись громадські активісти, показали всю документацію про його злодіяння, про тендери, про відмивання коштів, про, про посади, які він продавав. Все було доказова база. Вони прийшли до мене на комітет по боротьбі з корупцією, зайшли: Володимир Зиновійович, будь ласка, допоможіть нам, бо от халепа і капець. Ми зібрались на комітеті і кажу: хлопці, то, що я напишу зараз звернення в прокуратуру чи до Авакова, це буде, ну, пшик. Ну, його просто десь буде валятись там в себе, потім принесуть відписку, що ведуть службове розслідування. Я кажу, так не можна, треба цілим комітетом написати. І ми від комітету, то ще було, до речі, так сталося, що в комітеті сиділи там, е, не хватало кворуму одну людину. І ми вже мали розходитись, і тут заходить регіонал мирний. Ми кажемо, сядь скоро тут. Він всім каже, руку піднімеш, як треба буде. І ми пишемо цю звернення, перевірити діяльність е, от, голови е, Державної служби надзвичайних ситуацій е, Бучковського. І ситуація в тому, що ця справа пішла, резонанс шалений, мені вже там дзвонили, сказали, ну, кажу, ви взагалі здуріли, кажу, чи що, то як то ви зробите? Я кажу, все нормально. І ви не повірите, якби я сьогодні був в Києві, його б сьогодні не взяв. Ну, просто, ну, знаєте, кожен собі робить рекламу. І я так сьогодні сів тихенько в кафе і думаю, дякую Богу, що його посадили. А хто собі там рекламу зробить, це вже не важно. Тобто я, я поїхав в Франківськ, беремо, поки Парасюка нема, бо він зараз тут прийде, почне кіпішувати. Посадили, так посадили, Бог їм суддя.